Сьогодні день народження у сина. То чим би тебе, сину, привітать? Вже 10 років, ще маленький, але вже мужчина. Вже є і в нас з тобою що згадать. Згадай, малий, як ще з 6 я передав тобі чотири зернятка і сказав: «Рости». Згадай, як ти повторював при зустрічі і доти, доки укарбувалось до дитячого словарного обозу: для чоловіка є чотири головні чесноти. Це чесність, слово, сила, розум. Ти ж не забув, як проростили ось ці чотири зернятка? Ось, тримай. Ось так. Один, два, три, чотири. Честь з чесності росте, але то подвиг зростити чесних, чистих вчинків гай, бо вчинок, сину, має чистим буть, як подих. Це зерня перше. Доглядай. Ти доглядай, і в мирі на війні честь чиста з чесності росте, недарма однокорінні. Про слово. Неодноразово і не випадково своєю грою в обіцянки ми відправляли мрії у політ. Згадай, як вдвох до цілей йшли чудово. Від татка відтискань разів за 100, з тебе швидкочитання й алфавіт. Це друге зерня. Взяв – тримай. Утримав, проросло – окей. І сам тільки з такими ж справи май. Для чоловіка слово – це обітниця, це край. Ось зерня третє – сила. Без цього не зібрати і не вберегти врожай. Це те, чим ти під вітер зможеш скерувати вітрила, тож це зернятко є важливим. Поливай. Тренуйся, синку, там прийде пора, про силу зрозумієш і про зуби у добра. Життя прожить не поле перейти, мені казали так, почуй тепер і ти. Це розум. Зернятко четверте, прорости. Бо без четвертого пустими будуть перші три рости. Ну що, повторим чоловічу прозу? Чеснот чотири головних: честь, слово, сила, розум. Сьогодні в тебе день народження, мій сину.
Це всього 10 років.
Ще всього стільки, небокрай. Послухай, сину, виростай в людину і далі своє зерна передай.